Окремі любителі стріму на ютюб-каналі інколи переходять усі межі. Під час п'яної вечірки в компанії дорослих підняли руку на дитину. Учасницею так званого прямого етеру була й горе-мати, якою одразу ж зацікавилась служба у справах дітей разом із фахівцями поліції.
Під час перегляду прямого ефіру люди вживали спиртні напої, висловлювалися нецензурною лексикою, виконували небезпечні для життя та здоров'я завдання. З коментарів під відео встановлено, що один з учасників вдарив дитину матері. Працівники поліції вжили заходів, в результаті яких мати з дитиною доставили до Бердичівського районного відділу поліції. Е, Також туди приїхали представники служби у справах дітей. Мати перебувала в стані алкогольного сп'яніння, вела себе агресивно, не йшла на співпрацю, дитина була голодна і в занедбаному стані.
Фахівці служби для з'ясування стану здоров'я дитини негайно направили її до лікувального закладу, а мати одразу ж повернулась до справи, якою й займалась.
А мати продовжила зніматися в стрімах. На даний час до служби у справах дітей мати не звернулася, е, до медичного закладу не прийшла, дитину не провідувала. А батько дитини м, неодноразово судимий і з родиною не проживає. Е, Останнє його місце проживання – це Рівненська область. І з ухвали районного суду Рівненської області нами з'ясовано, що з десятого нуль четвертого він перебуває під адміністративним наглядом.
Члени виконкому одностайно проголосували за проєкт рішення про відібрання дитини від матері та подання позову до суду про позбавлення батьківських прав. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.